Врятуватися з малечею. Світлана Гребенюк із селища Новосвітлівка Луганської області мусила тікати з дому, коли снаряд влучив у її житло. Жінка у розпачі, бо її хвора дитина щодня має приймати ліки, інакше назавжди стане інвалідом. Історію розкаже Тетяна Блінова.
Ручки вверх, вдохнули, потянулись, как березки, и опустили. Чтобы наши суставы были в форме, мы делаем вот такую легенькую разминку каждый день, обязательно.
Такі вправи потрібні для того, щоб дитина не опинилася в інвалідному візку. У восьмирічної Даші хворі суглоби.
Коленные суставы воспаленные и увеличенные в размерах. Это самые именно большие пораженные суставы, которые у нас есть. И правая ручка у нас средняя фаланга. Ставили остеопороз, то есть нехватка кальция, очень хрупкие кости.
Діагноз ревматоїдний артрит дитині поставили ще у три роки.
Мы болеем очень давно, в год переболели ангиной, и пошло у нас осложнение на суставы. Коленные суставы были такие большие и э, деформированные, что коленки просто не разгибались.
До Дружківки мати-одиначка з двома дітьми тікала від війни з Новосвітівки Луганської області. Родина Гребенюків втратила усе. Їхня квартира згоріла вщент.
У нас снаряд в зал попал прям. Вот квартира сгорела, э, осталось более-менее это туалет и ванна, потому что они в дальнем краю. А так квартира стоит, окна соседи забили.
Новосвітівка розташована на непідконтрольній Україні території. Належного лікування дівчинка там не отримувала. Без допомоги медиків та постійного приймання ліків Даша може перестати ходити.
А во время войны куда мы обратимся? Кардиолог нас не видел. Нам нужно корректировать постоянно дозу метотрексата. То есть там с возрастом изменяется дозировка. Если мы бросим, мы сядем в инвалидное кресло. Нам нельзя ни в коем случае его бросать.
На лікування потрібні чималі кошти. Світлана влаштувалася медсестрою в місцевій лікарні. Отримує тисячу двісті гривень. Тільки за медпрепарати для дитини щомісяця віддає півтори тисячі.
Пью горькие таблетки, сладкие витаминки. Я мажу ножки, не плачу.
Із помешканням Світлані допомогла її подруга. Жінка сплачує лише комунальні послуги. Усі гроші витрачає на утримання дітей. Щоб їх прогодувати, коштів не вистачає. Тому гуманітарна допомога Ріната Ахметова неоціненна.
Огромное ему спасибо, благодарность, здоровья ему, ему и его семье за его помощь. У нас и кашка здесь. Будем варить кашу детям. И сгущенка есть. И мука, можно и вареников налепить, и пирог спечь.
У новому місті Світлані з дітьми подобається. У Даші з'явилися друзі. І почувається дівчинка краще. Незважаючи на хворобу, мріє стати танцівницею. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».